Заради цього нічного штурму вже 5 років біля підніжжя скель у східних Бескидах збираються сотні глядачів. Татари проти русинів, катапульти проти таранів.
Камнеметні машини стояли на цих вежах, на скелях, і завдяки висоті вони мали дуже великий запас по дальності. Ну і для того, щоб навіть викорити людей з фортеці, використовувалися такі цікаві прийоми, коли отаким требуше, величезною катапультою, закидали, наприклад, труп корови всередину фортеці.
Таран котити важко, у середньовіччі не було підшипників.
Колеса обмащені смальцем, таран обтягнутий шкірою. Ті, хто йшов біля нього, вважалися справжніми смертниками. Таким воїнам платили удвічі-утричі більше за звичайних найманців. Єдина надія тих, хто захищався від тарана, знешкодити його, була просто усю цю конструкцію спалити.
Це була сама великомасштабна фортеця епохи Руси України Галицько-Волинської держави.
Тустань – це скелі висотою до 75 метрів. З 9 по 13 століття їх активно забудовували. Дослідники знайшли у скелях 4000 пазів і тепер можуть відтворити не лише план фортеці, а й її стіни, дахи та перекриття. Унікальний випадок в археології. За допомогою отворів у скелях науковці зібрали усі 5 будівельних періодів Тустані як конструктор. Якщо колись фортецю з дерева вдасться відбудувати, це буде грандіозне видовище.
Це місце називається внутрішнім двориком. Тут, власне, була в 13 столітті найвища забудова Тустані. Найдовші пази сягають 17,5 метрів, а загалом забудова сягала 25 метрів, 5 поверхів. На 13 століття 25-метрова споруда з дерева, це зараз як 9-поверховий будинок, тобто дуже колосальна була рівень будівельної культури. Оксану і Марічку, пильнуйте, будь ласка. Отам вершина, отам вершина і отой напрямок долини.
Це кадри експерименту. Удень і вночі дослідники подають сигнали про наближення ворогів з кількох вершин, де, ймовірно, стояли ще 10-12 фортець. Палять березову кору, яка дає білий дим, дують у трембіти.
На самих бистрохідних конях татари могли наблизитись від Розгірча до Тустані за якихось 7-8 годин. 7-8 годин. А за допомогою сигнальних вогнів воїни могли бути сповіщені про небезпеку всього-навсього за 2-3 хвилини.
Саме таким був мобільний зв'язок 9-13 століть. Тепер його називають карпатською сигналізацією. Омелян Щудля, Орест Малькут, Львівщина, ТСН 1+1.